Усім нам бажаю жити у вільній країні, вільними людьми. За це і борються сьогодні наші воїни. І ми усі на кожному своєму місці боремося за вільну Україну, незалежну. І дивіться, сьогоднішній рік, він є таким знаковим. От розпочалася війна, а в нас Соломія Крушельницька, Йосиф Сліпий,
Йосип Сліпий. Найперше.
Лепкий, Барвінський, 90 років Голодомору. Виставка в нас у фоє, також можете оглянути. Вдумайтесь, це настільки знакові постаті, вони як промінчики з того світу нам говорять: борімося, борімося, бо ми маємо за що боротися. Це наша держава, спокон віків наша. Але подивіться, Йосиф Сліпий, як він говорить? Він говорить, а народ, який шанує свою минувшину, він має свою славу. Має свою славу тоді, коли він шанує свою минувшину. Ми мусимо знати свою історію, правдиву історію. Соломія Крушельницька виступила перед російським царем, і він каже: а якою мовою ви співаєте? А вона: це мова мого народу. Вона на кожній своїй...
Але відповіла французькою, не російською.
Так, а вона так, і вона на кожній своїй великих концертах, які вона давала в світі давала, вона була знаменита в світі, всюди знана співачка. Вона перша жінка, яка водила автомобіль, вона була така. І вона все рівно заспівала своєю українською мовою народну пісню на кожному великому концерті, якому вона давала в світі. Лепкий, його казки, всі кажуть, що вони народні. До речі, можете купити в нас видано, пані Наталя Собкович мала такі замальовки до казок Лепкого. І в нас є вони в літературних таких книжкових магазинах. Ну, це прекрасно. Ми маємо таких постатей, якими можемо пишатися. І я це говорю, тому що є серед нас сьогодні студенти, молоді люди. І вони подорослішали в одну мить. Усі наші діти України подорослішали в одну мить, в ту мить, коли розпочалася війна. Усі розуміють, за що ми боремося і в якій країні ми хочемо жити. Я вам бажаю жити вільними в вільній країні, як казав Григорій Сковорода. Слава Україні! Слава нації!
Україна! Понад усе!
Все буде Україна! Я вам дякую.